Добрий вечір, шановні друзі. На екранах ваших телевізорів черговий випуск інформаційної програми кабельного телебачення «Новини краю». 2 дні в обласному центрі в драматичному театрі імені Івана Франка проходив другий всеукраїнський з'їзд історико-просвітницького товариства «Меморіал». З усіх областей республіки з'їхалося до нас 305 делегатів. Їх привітав голова Івано-Франківської обласної ради народних депутатів Микола Яковина. З'їзд благословив епископ греко-католицької церкви Павло Василик. Делегати з'їзду прийняли ряд резолюцій. Вони одностайно проголосували за те, щоб меморіал України носив ім'я поета Василя Стуса. Було обрано на з'їзді також органи товариства. Головою став Лесь Танюк, депутат Верховної Ради України. Одним із 5 заступників обрано учасника з'їзду Зіновія Думу, голову нашого обласного товариства «Меморіал». В обласному центрі відбулася нарада, яка розглянула підсумки роботи підприємств громадського харчування республіки та завдання галузі на 1991 рік. У нараді взяли участь генеральні директори виробничо-торгових об'єднань громадського харчування з усіх областей України. Гості оглянули ряд підприємств, магазинів, їдалень, кафе, зокрема і шкільних, обласного центру, дали високу оцінку нашим працівникам галузі. Перед учасниками виступили заступник міністра торгівлі УРСР Ковтуненко Віктор Назарович та начальник управління громадського харчування міністерства Іріда Дмитрівна Петровська. Учасникам наради дуже сподобалося оригінальні інтер'єри наших кафе, ресторанів, робітничих та шкільних їдалень. У нас дійсно є що показати, є чим пригостити, ось тільки останнім часом ціни на ці страви, на продукти надзвичайно сильно підскочили вгору. Ну, почекаємо, що буде з цінами. Поки що дійсно деякі страви не по зубам.
В Івано-Франківську завершив роботу ще один всеукраїнський краєвий з'їзд, який стане, по суті, історичним. Річ у тому, що його делегати, а їх було майже 100 чоловік, які прибули з Тернопільської, Рівенської, Луцької, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Київської та інших областей республіки, створили нову українську скаутську організацію «Пласт». По суті, вона не нова, а відновлена. Вона знову після довгих років заборони відродилася на теренах нашої України. Пласт – це рух молоді, це гра, що виховує добрих громадян і щасливих людей. У роботі пленуму взяли дуже багато гостей, і, зокрема, і з Польщі були гості, і чимало було колишніх пластунів. На з'їзді, який успішно завершився, було обрано керівні органи, а також голову Пластової ради. Ним став Богдан Герега зі Львова. Цей сюжет, який ви зараз дивитеся, ми можемо назвати журналістським обвинуваченням, звинуваченням тих невідомих осіб, які заважають вам, шановні телеглядачі, добре і якісно дивитися телепередачі нашого кабельного телебачення. По суті, ми, знімаючи цей сюжет, хотіли ще раз загострити вашу увагу на тому, що якісь невідомі телевізійні месники у лапках псують наше обладнання, викрадають антени, ріжуть кабелі, викрадають різноманітну вимірювальну апаратуру. І досі вони залишаються безнаказаними. Ми, наші спеціалісти, роблять усе можливе, щоб ви дивилися якісно телепередачі. Ну ось бачите, провід обрізаний, перерізаний, комусь захотілося взяти собі його додому чи куди, і вже передачі не йдуть. Як розповів начальник цеху Івано-Франківської міської кабельної мережі Зіновій Романович Мандзюк, фахівці, спеціалісти, монтери, замість того, щоб і далі розширювати мережу кабельного телебачення, проводити нові, підключати нові квартири, вони повинні йти і займатися непотрібним ремонтом. Ось на цьому будинку була антена телевізійна, спеціальна антена для кабельного телебачення, і хтось її поцупив. Хочемо сказати наперед тому, хто її вкрав, що вона не годиться для прийому нормальних телевізійних передач. Якщо можете, просимо повернути цю антенну на місце, тому що ми, звичайно, її замінимо. Люди будуть дивитися телепередачі, але той, хто забрав цю антенну, не скористається нею за прямим призначенням. Подібні варварські такі вчинки є і по вулиці Веселова. До речі, цей район тільки недавно почав дивитися наші кабельні телепередачі. По вулиці Вовчинецькій, колишня Гагаріна, по вулиці Будівельників, 17. Значить, до речі, міліції заявлено, але міліція досі не знайшла жодного зловмисника. Ми звертаємося до вас, шановні мешканці, шановні телеглядачі, ви ж живете у красивих нових будинках, і державних, і кооперативних. Будь ласка, пильнуйте наше телевізійне обладнання, наші мережі. Вони ж одночасно є і вашими. Ми дбаємо про те, щоб ви успішно дивилися ці телепередачі. Ось така антена була поцуплена. Хто, можливо, знає, де її зберігають, може, в когось вона є в коридорі, на балконі. Повідомте на кабельну студію кабельного телебачення, і ми вам будемо дуже вдячні. Сподіваємося на вашу допомогу, на ваше сприяння. І ще раз хочу вам показати вам, ось бачите, інженер показує, як перерізаний знову кабель телевізійний, якась зла рука знайшла, піднялася на останній поверх будинку, перерізала, потім, бачите, скрутили для того, щоб дивитися такою примітивною схемою телевізійну передачу. Треба, ось тут теж, бачите, вже полагоджений контакт. Ми сподіваємося на вашу підтримку, на вашу участь і допомогу. Нагадаю, що на екранах ваших телевізорів інформаційна програма кабельного телебачення «Новини краю». Цей музичний твір Баха виконує ще один лауреат Прикарпатської скрипічної школи Андрій Маруда. Андрій – четвертокурсник Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського і цими днями повернувся з першого у своєму житті республіканського конкурсу, який пройшов у місті Хмельницькому. З 5 років Андрій взяв у руки скрипку і ось закінчив музичну школу і тепер на четвертому курсі музичного училища. Його викладач, відомий скрипаль, відомий педагог Ігор Михайлович Пилатюк. Як ви пам'ятаєте, власне, Ігор Михайлович Пилатюк вивів на міжнародну арену юних молодих скрипачів-віртуозів, брата і сестру Семчуків. Власне, ми сьогодні вітаємо Нового нашого прикарпатського лауреата, юного скрипаля, віртуоза так само Андрія Маруду, який повернувся з дипломом республіканського конкурсу, і ми, привітавши його тут в рідних стінах в його квартирі, хочемо запитати, як проходив конкурс і взагалі як прийшла ця до нього перша заслужена нагорода. Перше питання таке: яку програму ти виконував на конкурсі?
На цьому конкурсі я грав 4 твори. Значить, першим твором це був «Каприз Біглість Винявського», другий. Значить, пізніше Баха, Адажіо і Фугу. Потім я грав концерт Винявського, першого, концерт В'єтана, п'ятий і Хабанеру Сарасати.
І що найліпше вдалося тобі виконати?
Ну, найкраще вдалося, мені так здається, що то був Бах і Хабанера. А концерт я грав тільки половину, так як там в регламент ми не вклалися. Ну і зупинили на половині концерту, а так взагалі на заключному концерті ми грали Хабанеру дуже вдало і дуже добре, і було багато аплодисментів.
Були оплески. Андрій, ось ти став лауреатом і, можливо, твоя дорога майбутня теж проляже в консерваторії чи в інший навчальний заклад. Хотів би, кому ти завдячуєш своєму успіху в першу чергу?
Ну та в першу чергу то нашому Ігорю Михайловичу, я йому дуже вдячний за те, що він вклав в мене частку свого життя і своєї душі.
А концертмейстер в тебе хто?
Концертмейстер в мене Пилатюк Олена Борисівна, якій я так само дуже вдячний. Це було, значить, вона мала 50% нашого успіху, ми поділили з нею той успіх.
Я знаю, що Олена Борисівна Пилатюк одержала почесну грамоту на цьому конкурсі як кращий концертмейстер. Ну і ще тоді питання, що би ти хотів зіграти зараз нашим телерадіослухачам Івано-Франківщини?
Ну, я думаю, що я вам заграю Адажіо і фугу Баха.
Ну що ж, послухаємо. Давайте послухаємо і ми ще одного нашого лауреата, який повернувся з нагородою і який, напевно, ще не раз прославить нашу прикарпатську скрипкову школу, школу наших майстрів і майстрів скрипкових інструментів, а також і майстрів-педагогів, які вивели тебе на хорошу дорогу, працівників педагогів Івано-Франківського музичного училища.
Приємно, я думаю, що на культурному небосхилі нашого краю появилося нове ім'я, ім'я Андрія Маруди. А зараз, шановні друзі, дорогі івано-франківці, наші гості, оголошення. Студія кабельного телебачення, передачі якої ви дивитеся і за що ми вам дуже вдячні, відкриває комерційний канал. Ми розпочинаємо прийом приватних і державних оголошень, рекламних повідомлень, вартість слова 50 копійок. Одночасно ми приймаємо замовлення на підготовку відеофільмів з урочистих свят, іменин, ювілеїв, весіль. Усі послуги, які надає кабельне телебачення, а ціни у нас доступні, будуть виконані в найкоротші строки і високоякісно. Для цього ми маємо добрих спеціалістів і сучасну імпортну апаратуру. Наша студія розпочинає прийом замовлень і на вітальні концерти, які ми почнемо передавати в травні. Тож чекаємо ваших листів. Вартість телевізійного вітання 30 карбованців, які потрібно переказати поштою на адресу кабельного телебачення. Одночасно з квитанцією і текстом вітання треба їх принести особисто або переслати поштою на адресу місто Івано-Франківськ, вулиця Побутова, 8, кабельне телебачення. Контактні телефони 2 97 72 і 3 15 15. Повторюю, прошу взяти ручку чи олівець і записати номери телефонів 2 97 72 3 15 15. На цьому програма «Новини краю» прощається сьогодні з вами. На все вам добре, на добраніч. Вів передачу журналіст Роман Фабрика.